тридцять п'ять років без капремонту. Якби будинок на вулиці Набережній, двадцять чотири був людиною, про нього б сказали саме у розквіті сил. Проте житлово-комунальна система, яка всі ці роки піклувалася про нього, перетворила його у розвалюху. Напевно, якби цей будинок міг говорити, то рівненські комунальні служби почули б усе, що він про них думає. Убогий фасад, щербаті сходи, у ще жахливіший підвал і цоколь на стадії руйнації. Внаслідок останнього оселі жителів вкриваються цвіллю. Та й це не найжахливіше, каже Надія Хоменко. Люди бояться, будинок поволі осідає і руйнується.
Найбільше аварійне після даху – оце цоколь у нас. Цоколь кругом будинку, який руйнується, і руйнується вже кладка кирпича, вже руйнується перший, перший ряд цегли, руйнується. У квартирах на перших поверхах велика сирість, цвіллю, пахне цвіллю одежа, одежа в шкафах, постіль. Ну, питаємося винести, просушити на, на дворі, але ж то не те, у квартирах у нас сиро. І е, є вирогідність тому, що будинок буде осідати і надалі буде осідати.
На балансі житлово-комунального підприємства «Покровське» даний будинок перебуває чотири роки. Його головний інженер каже, за цей час зробили все, що міг дозволити рівень квартплати.
Вони є співвласники даного будинку, і ми можемо виконати будь-який поточний ремонт іменно за їхні кошти. Бо будинковий тариф іде з дві тисячі дванадцятого року, так як вони до нас прийшли. Інших коштів немає, щоб виконати даний поточний ремонт. Все одночасно ми не можемо зробити, тільки при надходженні їхньої квартплати ми виконуємо поточний ремонт.
Мовляв, в середньому в місяць від будинку надходить менше тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, скільки в місяць жителі будинку сплачують квартплати саме на Набережній двадцять чотири у ваш ЖЕК? Щомісячно, приблизно.
Приблизно сімсот гривень.
На яку суму були проведені роботи за ті чотири роки, які цей ваш ЖЕК так, тримає на балансі будинок на Набережній двадцять чотири?
Повністю за весь період на сорок шість тисяч.
Володимир Поліщук запевняє, витратили все до копійки і навіть більше, ніж сплатили мешканці Набережної двадцять чотири.
Інші так само по місту, інші О С Б Б. З тих пір ЖЕК уже зробив два ремонти в під'їздах. Це в тринадцятому році і в кінці п'ятнадцятому році зробили другий, третій під'їзди. Було замінено двері четвертого під'їзду повністю на нові. Було відремонтовано також металеві двері, ті, що в них там були в другому під'їзді. Заміна кодового замка так само була. О, була, очистили повністю всі дерева. Зрізка, обрізка було дерев, виконано, поставлено дитячий майданчик, була зроблена пісочниця.
Також було перекрито входи в підвал обидва, ремонт виконаний. Робили ввід каналізації, випуск повністю поміняний. О, багато робилося покрівлі.
Звідки така щедрість, яким чином поповнюється її джерело, не пояснює. Не пояснює й те, як були можливі хоч якісь ремонтні роботи, якщо всі гроші, отримані від мешканців на набережній двадцять чотири, були спрямовані на зарплату комунальникам. Ви отримуєте заробітну плату з якого ресурсу?
Мешканці, що платять, звичайно.
От. То я запитую, от кожного місяця, що, так, щомісяця е, жителі будинку сплачують сімсот гривень е, квартплати.
Зарплата.
Так, е, з цієї
Оце, оце буде зарплата, зарплата щомісяця приблизно сімсот гривень. А те, що квартплату вони сплачують, я не можу сказати, яку точно не сплачують. Одні платять, другі не платять.
не сходяться показники комунальників із показниками мешканців будинку. В середньому з однієї квартири до Ж К П Покровське надходить сорок гривень. Всього в будинку сімдесят вісім квартир. Із них десять злісних боржників. Якщо відмести останніх, то в місяць Ж К П отримує не сімсот гривень, як запевняє Володимир Поліщук, а дві тисячі сімсот двадцять гривень. І за чотири роки комунальне підприємство мало б накопичити не сорок, а сто тридцять тисяч гривень. Жителі будинку на набережній двадцять чотири запевняють, О С Б Б не створять доти, доки Ж К П не відремонтує усі проблемні об'єкти або ж не поверне гроші, які сплатили мешканці.
А те, що ми п'ятдесят три роки платимо, хто нам поверне ці кошти, що ми платимо п'ятдесят три? Останні, останні роки ми вже перенесені е, до, е, до цього, до Покровського перенесені. Ну, все рівно три роки, три роки накопичення коштів. І що ми не заробили, ми не заробили на цей цоколь і на цей асфальт, що ми ламаємо ноги, що люди ламають ноги. Дві сусідки поламали сорок перша і четверта квартира у підвалі поламали ноги та тазобедрені сустави.
Жителі будинку готові вимагати свої гроші через суд. Та, вочевидь, заборгувало їм не лише Ж К П «Покровське». тридцять років до цього їх обслуговувало житлово-комунальне підприємство «Центральне». Відтак і сума грошей в тридцять разів більша. Та, на відміну від Покровського, «Центральне» від відповідальності врятувала смерть. П'ять років тому воно збанкрутувало, забравши в безвість людські платежі. Їм не страшні ні руки, ні ноги, ні термоядерно їдкі олівці ваших чад, ні домашні улюбленці, які надумали погострити свої кіхті. І наразі вони найміцніші. Це склошпалери. Їх можна фарбувати до двадцяти разів, при цьому рельєф малюнка не змінюється. Вони екологічно чисті, практично не горять і не підтримують вогонь, а прослужити здатні до тридцяти років. Як виявляється, все геніальне просто. Глина, вапняк, кварцовий пісок, І сода – складові склошпалер. Їх тчуть на манер шерстяного светра, пов'язуючи скловолокна різної товщини і щільності. Після цього вони проходять просочення спеціальною сумішшю, яка надає стійкості і стабільності форми. Їх можна мити навіть найжорсткішою хімією, не боячись пошкодити поверхню. А через нездатність накопичувати статичну енергію вони не покриваються пилом. Ще один плюс такого нововведення – дихаючий матеріал не дозволяє заводитися грибку і цвілі. Їм не страшні осідання, тріщини і деформація стін. Навпаки, структура скло шпалер зміцнює і армує їх. Недарма скловолокно, яке входить до складу шпалер, використовують в літакобудуванні. Скло-шпалери відмінно підійдуть для обклеювання стін з різних матеріалів. Там цегла, тут гіпсокартон, а он там дерев'яна вагонка, роблячи їх однорідними і гармонійними, усуваючи всі відмінності. Даними шпалерами можна вилікувати вади меблів, наприклад, потертість дверей шафок, кухонних меблів, столів і так далі. Власники дачних будиночків також по достоїнству оцінять їх ефект. Швидко, практично і красиво. Але для того, щоб склошпалери дійсно виглядали добре і виконували всі вищевказані функції, необхідно строго дотримуватися технології поклейки. Занадто багато або ж занадто мало клею – табу. Потрібно дотримуватися визначеної норми, важливо дотримуватися поєднання малюнків і стиків, а ще підбору фарби. Найкращий варіант – фарба на водній основі з хорошою зносостійкістю. Додатковим плюсом в ній стане високий рівень глянцю, який вигідно підкреслить малюнок шпалер. Неправильно підібрана фарба, навпаки, заб'є і нівелює його структуру. Також має значення розмір приміщення, яке планується обклеїти шпалерами. Для маленьких кімнат найбільш виграшний варіант – тонка фактура і малюнок. Вони візуально збільшать і розширять простір. Для великих квадратних метрів можна вибрати щонебудь більше і насиченіше. Це підкреслить просторість і солідність території. двадцять рівненських дітей не зарахували до музичної школи. Така, здавалось би, буденна річ раптом переросла в скандал. А розпочалося все першого вересня, коли батьки двадцяти дітей прийшли на святкову лінійку у музичну школу номер два і їм повідомили, що навчатися їхні діти тут не зможуть.
Зібрали людей в загальному залі, оголосили про, про те, як буде вестися навчання в музичній школі, а скільки треба платити за музичну школу, там шістдесят шість гривень за місяць до десятого вересня, скільки уроків буде. А далі просто оголосили список людей, які зараховані в музичну школу. Все. Тобто, оскільки там були люди, які і не зараховані в музичну школу, чомусь їх туди запросили.
Хоча ще в травні малеча склала іспити, а батьків повідомлено, їхніх чад зараховано.
В травні після здачі екзаменів мені в усній формі повідомили, що да, дитина буде зарахована, в усній формі повідомили. А після того ніяких змін не сталося. Станом на перше вересня наказу в школі опублікованого не було.
Тому що якби він був до того, ну то чого ми туди прийшли?
Валерій Гусак переконаний, неприємностей можна було уникнути, морально не травмувавши дітей.
Велика заслуга моєї дружини, яка була з дитиною, яка відволікала його від того, що він собі там малював і, скажімо, не бачив. Тому що, ну, який може бути емоційний стан, коли сказали, ти не зарахований? Так? Тут більше питання до батьків. Критерії, чому? Далі, друге, чому про це не сказали в травні, або в червні, ну або взагалі до початку навчального року? Чому про це не сказали? Далі, чому запросили батьків з дітьми, які не зараховані? Тобто, звісно, що це, це психологічна травма, яка викликана звичайною педагогічною непрофесійністю.
Начальник міського управління культури і туризму Тарас Максименко каже, працівники музичної школи і самі не тямлять, як сталося таке непорозуміння, і додає, винний низький рівень комунікації.
Ну, сталася накладка, і люди просто між собою, напевно, в силу того, що, можливо, мало спілкувалися, можливо, не обговорювали, як це буде першого вересня, чи до того, як, як буде закінчиться прийом маленьких наших талантів в школу. В силу того, що, напевно, що я так вважаю, що вони мало спілкуються.
Директор музичної школи Сергій Климчик каже, потрапити до них можуть не всі, адже школа переповнена бажаючими здобути музичну освіту.
Ми державна установа, розумієте, і у нас є чітко встановлений контингент. З тих чи інших міркувань ми його не маємо можливості роздувати. От на сьогоднішній день у нас станом на перше вересня контингент нашої школи більше дев'ятсот учнів, дев'ятсот шістдесят, от, от в таких рамках.
Дисциплінарних стягнень до винуватців скандалу не буде, каже Тарас Максименко.
Є тільки одна звільнена людина за власним бажанням, яка відчуває якусь відповідальність за цю ситуацію, яка сталася.
Скандал, який виник у Рівненській музичній школі номер два, не вщухає другий тиждень. Пояснюючи записка директора школи, засідання спецкомісії Рівненського міськвиконкому, пошуки ЦАПа Відбувайла і врешті звільнення одного з викладачів, чи то за власним бажанням, чи то добровільно-примусово.
Це було абсолютно питання нормально ви- е, вирішено, і вона сказала, що е, я ще все-таки подумаю. І оце от відбулося в- зранку в, у вівторок, коли е, значить, ми е, вже зустрілися з нею, вона якось так. Я запитав у неї за списки учнів, вона якось так до цього агресивно сказала, я, я все зрозуміла, прибігла, кинула заяву на стіл.
Так сталося, що вона сама за власним бажанням написала заяву. Її ніхто до цього не спонукав. Всі знають директора музичної школи Сергія Климчика. Це виключно високоінтелігентна людина, інтелектуал, тому я тут виключаю будь-які втручання.
Я про це говорю е, зі слів самого викладача, яка під тиском написала заяву про звільнення.
Тобто її все-таки примусили.
Тобто, ну, ви, ви подивіться коментарі в Фейсбуці. Тобто, суцільний пошук винних. А давайте ми знайдемо винних. Причому знайдемо винних на самому низовому, на, на самій низовій ланці.
Невдоволеність Марини Кузьмічової-Бачук існуючими методами музичної освіти начальник управління культури і туризму Максименко чув неодноразово, а її бажання піти виникло не за один день.
Вчитель сама була налаштована дуже критично, але до самої системи. Там шестирічна, восьмирічна система освіти, там тому подібне. Тобто її певним чином не влаштовували певні речі. Були якісь зауваження в людини, ну знаєте, як всі в колективі працюють, десь якісь тертя відбуваються.
Сама ж викладач сопілки Марина Кузьмічова-Бачук відмовилася коментувати дану ситуацію, лиш зазначила у переписці з журналістами першого місцевого, що її заява – це реакція і незгода на дії керівництва школи. До слова, сина Валерія Гусака все ж таки зарахували до музичної школи номер два. Проте чоловік вирішив, його дитина навчатиметься не тут, а братиме приватні уроки гри на сопілці у колишньої викладачки школи Марини Кузьмічової-Бачук. Каже, у своєму виборі насамперед орієнтувався на професійність викладача, а не на те, в якій школі він працює.